Привіт, вас вітає магазин тримерів та машинок для стрижки trimmer in U A. А, на нашому каналі в Ютубі ми робимо огляди на різні тримери, машинки для стрижки, шейвери, електробритви. Робимо відверті ті огляди, як воно є. Насправді, а, ділимося якимись кейсами, які були пов'язані з тою чи іншою технікою. І зараз у нас на, до вашої уваги Kemei K M сімсот H. сімсот H. Вибачте, сімсот H. Це дуже хороше, це популярний, е, популярна модель, це хіт. Це, е, я називаю це старший брат сімсот B. Е, ось я, ми робили недавно огляд на сімсот B, ви можете подивитись на каналі, вони однакові. А це сімсот H, він трішки дорожчий у нас. Чому? Тому що тут вже є дисплей і інший дизайн. А якщо сімсот B це такий класичний золотистий, і його там підроблюють, до речі, цей дизайн в оригіналі, у нас сімсот B оригінал я показував. А, ну і є клієнти, які кажуть, ну не подобається, що там він золотий, що там якісь асоціації, ну це все індивідуально. Хоча є навпаки люди, які навпаки, це дуже-дуже подобається, такі вінтажні дизайни. Тому, ось, наприклад, хто шукає щось інше, ось срібний сімсот H. По характеристикам він такий самий, як сімсот B, знову ж тому він і старший брат. А, тобто так само сто вісімдесят хвилин працює на акумуляторі, може працювати від мережі, час зарядки до двох годин і, що саме цікаве, Power, потужність десять ват. Тобто це десятиватний тример. Взагалі для тримера це вже максимум. Тобто це тример, який може підходити для складних завдань. Давайте ми його подивимось зараз. Подивимось, що, для, що він із себе представляє. До вашої уваги ось такий тример. Тобто він повністю йде металевий. Ножі карбонові, тобто тут більш уже, о, міцніший метал. І ось я вам хочу зараз наблизити, показати, в чому перевага, що тут рухомий ось цей ніж, рухомий, я вам зараз максимально близько буду показувати, м-, рухомий ніж, він майже в рівень з зубчиками, його максимально піднято вверх. Також зубчики тут приємні на дотик, вони не задирають, вони дрібні, в принципі. Тобто такі зубчики можна використовувати для гоління без насадки, навіть для тіла можна використовувати. Можна використовувати, ем, щоб зняти довжину об'єм, наприклад, ось таку бороду запросто можна зняти під трійку. А, тобто тут насадки один, два, три в комплекті, є ковпак, і ми це все я покажу детально на огляді. А, і, в принципі, це, як я вже наголошував, для складних завдань. Тобто, якщо у вас груба щетина, а, жорстка щетина, звичайно, вам краще взя-, взяти вже такі для складних завдань десятиватку. Тобто в роботі, звичайно, різниця є. Тобто по вібрації він більш такий жвавий. Тобто це справді відчувається. А, ось. І давайте ми зараз подивимось комплектацію. Так, я вам покажу. В принципі, вона стандартна, вона навряд чи вас здивує. Значить, в комплекті насадки один, два, три міліметри.
Мастило щітка є в комплекті. Кабель ю ес бі Type-C, він достатньо довгий, до речі. І є ковпачок. Ковпачок часто запитують, що це, для чого він. Значить, він ось іде для того, щоб захистити механізм від попадання волосся, щоб воно не зажовувало, особливо якщо це довге волосся, то тут може бути вже проблема. Ось ви можете його сюди поставити, і це вже буде захист, щоб волосся сюди не зажовувалось, не попадало, тому що це важливо. А також це може бути захист від зовнішніх якихось попадань, можливо, а також як додатковий захист, але ж все одно ви розумієте, що в принципі його треба, звичайно, берегти. А також є дисплей, як я показував, показував рівень заряду акумулятора, це все. Тобто по комплектації це все. А, і був кейс, хочу з вами поділитись. У нас, по-моєму, півтора роки тому а, дівчина запитувала за таку модель K M сімсот H. Вона майстриня, вона працює в салоні і вона використовувала його як окантувальний тример, тобто для окантування. І, в принципі, він їй так сподобався, вона каже, мені треба, він в неї випав з рук, пошкодився, і вона шукала точно такий самий. Такий самий тример, він їй дуже сподобався, і е, якраз вона тоді написала, коли вони в нас теж закінчилися, їх не було. І десь ми її, по-моєму, шукали під замовлення, знайшли, але там вона чекала. Ми, а ми спочатку запропонували щось інше, і, по-моєму, також десятиватний був тример, їй не підійшло, і ми їй саме цю модель потім привезли, і вона була вже задоволена. Тобто це говорить про те, що в роботі також такий тример використовують, і він подобається. Це великий показник, що майстрам, які працюють там з різним типом волосся, а волосся буває різного типу, з різними завданнями, тобто він, це, грубо кажучи, на потоці такий тример. Тобто, справді, майстри замовляють, вони його знають. Тобто на свої гроші це дуже хороший тример. Якщо ви замовляєте для дому, ще раз повторюсь, у вас навантаження невелике порівняно, порівняні там з майстрами, з барберами, там, з перукарями. Тому, відповідно, для дому, для домашнього використання це буде просто супер. Рекомендую звернути увагу. Я залишу вам традиційно посилання на такий тример, ви можете подивитись, оглянути. Там у нас живі фото. От фото ми всі робимо самі, без ніяких там інтелектуальних обробок, отак, як воно є. Також інформацію всю ми пишемо самі по факту. Тобто все, що зазначено ось тут на упакуванні, це все воно пишеться. Тому ви можете почитати, ознайомитись, замовити через корзину, Нова пошта, Укрпошта. Також у нас є самовивіз. Ми знаходимося Київ, Правди сорок сім, це зараз Європейського Союзу вулиця називається. Це торговий центр Retroville. Ми знаходимося біля Нової пошти. Тут можна прийти, подивитися, оглянути, проконсультуватись, обрати свій пристрій і забрати тут на місці. Тому, як вам зручно, ми чекаємо на вас. Будемо раді співпраці з вами. Тому дякую і ще раз наголошую, що це був K M сімсот H. І підписуйтесь на нашу сторінку, у нас багато різних оглядів. Якщо вас цікавить дана тематика, ми, звичайно, будемо раді вашим підпискам, лайкам, можливо, коментарям. Якщо якісь є питання, запитуйте, будемо відповідати.